Доброго дня, Овни! Вітаю вас! Грудень місяць вривається у наше життя із своїми підсумками річними і в той же час з новими ініціативами. Про молодик 1 грудня, а також про ходу ретро Меркурія ми вже поговорили в окремих відео, це все буде в інфобоксі. А ми наразі, Овни, зупиняємо нашу увагу на ретроградному русі Марса із 7 числа. Ще напередодні цієї дати, 6 грудня, ретро Меркурій ніби отримує якусь звісточку, якусь ініціативу, важливий дзвінок, лист, кореспонденцію, зустріч, таку ініціативу, яка передбачає видозміну, конкретику певну, а також прояснення ситуації. Все те, що дає потенціал Марсу і задачу в його поп'ятному русі. Із 7 числа Марс, ваш безпосередній управитель, рухається ніби назад, символічно, у п'ятому секторі вашого гороскопа і буде повертатися у четвертий. Із 6 градусів Лева він повернеться у 17 градусів знака зодіака Рак аж до 24 лютого. Весь цей час він буде напрацьовувати, видозмінювати і активно діяти. Звісно, про це ми ще поговоримо окремо, Овни, однак наголошу, що така задача ретроградного Марса наразі – опрацювати всю отриману інформацію, звісточки, а також нові, можливо, якісь документи, новий підхід до діла, все те, що дають йому до виконання Меркурій з сонечком по дев'ятому сектору гороскопа, Марс намагається активно втілити стосовно діточок, онуків, стосовно власного бізнесу, будь-якого предмету інтересу, як то час на улюблене заняття, на реалізацію своїх професійних здібностей в тому ключі, де вам необхідно знову справлятися із валом роботи, із певними замовленням, із певним графіком. Також необхідно видозмінити підхід до діла, щось знову напрацьовувати, наприклад. Також багато турботи, активності, пов'язаної із вашими діточками, онуками і з коханими в тому числі. Можливо, це знову зустріч, можливо, відновлення стосунків, а також будь-які клопоти, пов'язані із новинами про вагітність, про народження дитинки, про святкування урочистості, хрестини, ювілеї, підготовку до свят, зокрема, що любо дорого нашому серцю. Тут ми також маємо і питання нерухомості, облаштування її, можливо, переїздів, загалом все те, про що ще поговоримо в окремих відео стосовно ретроградного руху Марса.
Звертаємо увагу також, овни, що ретро Меркурій буде нагадувати про себе весь місяць. Так чи інакше, ми будемо мати справу із затримками, із певними об'єктивними чинниками, відміною пересилань, перенесенням присутності тих чи інших людей, потребою надати певні підтверджуючі документи і загалом всім тим, що передбачає певні обмеження, зобов'язання, розрахунок по боргам, також діяльність контролюючих органів і, крім того, шахраїв також, і будь-яких питань нашої матеріальної активності, коли ми занадто перевищуємо наш фінансовий ліміт і можемо буквально опинятися в стані розгубленості або ж в таких ініціативах, які явно перевищують наші можливості. Тому зверніть, будь ласка, овни, увагу на такі календарні періоди. 6-7 число – це те, що ми обговорили. Тут старт ретро Меркурія з огляду на ініціацію сонечком, ніби людина з'являється, яка нам щось прояснює, яка дає нам важливий орієнтир. Приходить звісточка стосовно діточок, наприклад, або будь-яких таких подій, що буквально орієнтують нас, як нам щось робити, переробляти, з чим ми будемо мати справу протягом наступних декількох місяців, аж до 24 лютого, так це точно. А також це 17-18 число, тут, зокрема, квадратура від Сонечка до Нептуна, це те, що дає нам певні ілюзії, щирі обіцянки і такий рівень прояву і поведінки нашої, коли властиве нам і марнотратство, і занадто відключений ніби погляд на реальний хід подій. Тож наголошую, 24 число – це квадратура від Сатурна до Юпітера, це ще події кінця серпня, і вони ніби повертаються або ж так чи інакше виглядають як певні перешкоди. Цей аспект ще матиме свою активність до червня наступного року. І 27 числа тут ретро Меркурій в усіх своїх затримках, а також такій потребі вже поставити певну крапку, вже остаточну видозміну інформації провести, і дійсно це вже кінцевий документ, наприклад, або ж кінцева відповідь, що ми не маємо права на якусь певну послугу, або що це дійсно офіційно, наприклад, або дійсно ми маємо надати тільки певний перелік документів, або так чи інакше нам потрібно їхати, або ж взагалі нічого ми з певною ситуацією зробити самотужки не можемо. Тобто такий фон місяця передбачає в першу чергу ці дати, а далі ще декілька буде доповнень. Тож, овни, звертаємо увагу тепер на помічницю цього місяця.
В цей раз це Венера. Вона по розвороту Марса 7 числа переходить, робить інгресію в знак зодіака Водолій у ваш 11-й сектор гороскопа і приносить сюди нові звісточки, нові старти і певне полегшення. Причому воно буде надзвичайно активне і матеріально виразне цього місяця. Зверніть, будь ласка, овни, увагу. 7 числа ми бачимо такий поступовий ніби фон зміни фокусу наших бажань із конкретних, планомірних, довготривалих стосунків, певного графіку, а також взаємних зобов'язань на такі, які передбачають більше свободи, більше уваги до власної думки, до власних переконань, до всього того, що є важливим, цікавим, тим більше, що це можна оголосити, це можна представити широкому загалу, можна приймати участь в якихось громадських заходах, також брати участь у певних зборах, зібраннях людей і, крім цього, зважати також на думку оточуючих, але в той же час ділитися і своїм певним індивідуальним поглядом. Тут ми бачимо такі обійми Плутона до Венери, коли вони у зв'язці, вони у з'єднанні в цей же день 7 числа. Об'єднуються вони з такою метою, щоб показати нам весь колосальний потенціал інгресії Плутона в знак зодіака Водолій, в тому числі, яка розпочалася ще з 19 листопада, і таку красу перемін, таку невідворотну ходу зараз енергії Плутона по Водолію, до якої нам приходить бажання пізнання, об'єднуватися, обмінюватися якоюсь інформацією, вкупі долати перешкоди, дійсно діяти колективно, створювати щось разом із кимось, об'єднуватися фінансово, в тому числі розпоряджатися коштами, зібраними в колективі, наприклад, приймати участь у важливих спільних акціях, наприклад. Це може бути зібрання профспілки, батьківського комітету, батьківські збори. Також ініціатива ваша, наприклад, так чи інакше виступити ініціатором розподілу цих фінансів, направленням на купівлю певних подарунків дітям до новорічних свят, це як приклад, а також будь-яке компонування фінансів, в тому числі і вашої другої половинки, в тому числі залучених від бізнес-партнерів, і тих, які передбачають соціальні виплати, певні кредитні кошти, боргові, можливо. Тут надзвичайно сприятливий шанс отримати допомогу овни, отримати ніби таку Звісточку про ваші послуги, про ваші мрії, про вашу участь в житті тієї чи іншої громадської, волонтерської організації, або в діяльності вашої фірми, або загалом огласка ваших планів. Можливо, ви поділитеся із друзями певними вашими намірами, або ж так чи інакше це стане відомо. Зараз це дійсно сила впливу, сила ніби певних владних керівних повноважень, і в тому числі повноважень розпоряджатися фінансами, направляти їх на те, що цінно, цікаво вам, і те, що дійсно є перспективним, ніби об'єднати цей момент і фінансів, і людей навколо себе, навколо певної ідеї, навколо певних знакових подій у ваших друзів в тому числі. Можливо, це такі зустрічі або ж плани спільні, які передбачають дійсно взаємовигідну певну роботу. Зверніть, будь ласка, увагу також, овни, на цю дату, 7 число, і скористайтеся таким плутонічним ефектом. Це магічний вплив на думку інших людей, це можливість заразити буквально своєю ідеєю, знайти підхід до вирішення справи, не залишаючись при цьому на самоті, а також вдало направити фінанси, буквально зарядити в якийсь певний план, мрію, в підтримку у вашій дитячій сфері, в тому числі, можливо, купити щось для ваших дітей, або ж розібратися, наприклад, із питанням народження дитинки, наступної дитинки, можливо, щось профінансувати. Це можуть бути питання і здоров'я, зокрема, якщо необхідні ще якісь додаткові заходи для того, щоб завагітніти, або для того, щоб народити дитинку, або необхідно придбати, наприклад, щось таке із дитячої теми, або щось перепродати, або ж також, наголошую, овни, тут ще робота із чужими діточками, будь-який бізнес стосовно цієї сфери і загалом все те, що передбачає також залучення до ваших планів діточок, чоловіка, дружини від попередніх шлюбів, питання усиновлення дітей. Також це загалом робота в організаціях, які так чи інакше причетні до дитячої теми, загалом об'єднання людей будь-якого спільного інтересу. Це може бути оформлення певних посвідчень, це може бути якийсь певний хід домовленостей, який передбачає досягнення спільної мети, вихід на пенсію, обговорення можливості отримати певні соціальні пільги, також разом організувати якийсь певний гурток, разом приступити до якоїсь такої цікавої діяльності, до навчання, до масштабу вашого плану, вашого бізнес-проєкту, навіть вашої родини. Це дійсно ось такий чудовий, сприятливий надзвичайно транзит.
Також звертаємо увагу, Овни, що Венера, крім обіймів Плутона, відчуватиме ще і опозицію від Марса. Буквально 12 грудня це такий от ніби шок для Венери, яка є надзвичайно сильною. Вона заряджена плутонічним потенціалом, тобто ми маємо цю підтримку, ми маємо фінанси, ми маємо якийсь певний такий внутрішній, такий зібраний стан, і ми готові відстоювати інтереси спільні із кимось, готові поборотися за такі важливі думки, які передбачають командну роботу, які передбачають також певні видозміни, інші підходи, якісь нестандартні погляди і будь-що, що також дає нам фору в плані наших інтелектуальних індивідуальних здібностей. І ось тут ми бачимо Марс, який наразі по вашому п'ятому сектору гороскопа Овни. Тут ми бачимо ніби певний опір, такі ситуації, які можуть бути пов'язані з нашими дітьми, коли ми знаходимося ніби між двох вогнів, між однією і наступною дитинкою. Або ж так чи інакше нам потрібно приділяти більше уваги одному із наших діточок. Крім того, це справи пов'язані також із стосунками між нашими дітьми і коханими, або ж між дітьми чоловіка, дружини від попередніх шлюбів. Буквально це може бути також зіткнення інтересів наших власних, наших таких от думок, нашого потенціалу із тим, яка активність наразі направлена на наших дітей, скільки ми всього маємо зробити, буквально охопити і без нас там не обійтись, в той час, коли нам не до цього, ми задіяні в зовсім інших певних міроприємствах, в іншій колективній роботі, у нас інші плани, і ніби наші бажання розходяться із нашою активністю. Ми хочемо реалізації певної і певного проявленого інтересу, якоїсь командної такої роботи над цікавим проєктом, або ж поїхати до одного із діточок в той час, коли ми прив'язані до ситуації вдома, до ситуації з домашніми, в тому числі до певних обов'язків або до валу роботи, яка просто накопичилась. Також це ще відповідальна робота над виконанням замовлень, робота над продукцією, такий от передноворічний вал усілякої зайнятості і буквально потреба включатися в якісь такі рішення, в такий колосальний підхід до всього, що накопичилося, і те, що нам фізично треба Куди поїхати, як це зробити, кого задіяти, можливо, проконтролювати. Також буквально ногами і руками діяти, тобто без нашої присутності аж ніяк. А думками, бажаннями ми зовсім в іншому місці знаходимося. Нам також, можливо, приходиться забагато спілкуватися із тими людьми, які мають спільні з нами інтереси. І нам хочеться ніби ще більше заглиблюватися в цю сферу, знаходити для себе там все нові, нові якісь певні приємні події, або займатися, приміром, підготовкою до якоїсь урочистості, до чогось важливого, всього того, що наразі ніби виступає всупереч нашим бажанням, ніби тому, що ми маємо підтвердити, що ми маємо ще опрацювати. Також звертаємо увагу, овни, що вже у другій половині грудня надзвичайно багато включень кармічних відбувається. Це пов'язано із включенням затемнень, як осінніх у вересні-жовтні, які відбулися, так і весняних, які відбудуться ще тільки у березні 2025-го. Наразі ніби такий стик енергій, коли ми стаємо на перехресті символічно-кармічному, і надзвичайно багато залежить від прийнятих нами рішень. 15 грудня, овни, звертаємо увагу, тут рух активніший Меркурія, тут розворот його просто у директний прямий рух, який у поєднанні із повнею в третьому секторі вашого гороскопа дає нові важливі старти. Звісно, про енергію повні ми ще поговоримо окремо. А наразі переходимо до чергового інтенсивного заряду Венери в 11 секторі вашого гороскопа, яка 20 грудня буде підтримана значно соціально. Це визнання, це тригон від Юпітера, а це просто протягнута рука допомоги від людини із значним потенціалом, із значним досвідом і можливістю. Це така от реклама і проявлений інтерес до вас, до вашої справи, і в тому числі значні матеріальні вигоди. Премія, заробітна плата, зарахування на роботу, приємні подарунки, можливо, і чудові матеріальні звісточки. Крім того, вигідний процес купівлі-продажу, оренди, наприклад, або ж приємні події, пов'язані із вашими близькими, братами, сестрами, сусідами, можливо, а також у вашій родині стосовно ваших дітей, ваших онуків. Ваші плани, мрії стають доступними, можливість зустрітися, можливість знайти людей, з якими ви давно не були в контакті, можливість досягти укладання тієї чи іншої угоди, а також підписати певний важливий, значущий для вас документ.
Крім того, це ще покупка може бути вигідна, до речі, або ж такого приємного сюрпризу, на який ви не сподівалися, або ж визнання, нібито такий успіх, який став можливий завдяки тому, що ви з кимось об'єдналися, що ви працюєте в команді, ви розподілили обов'язки, ви заговорили про те, що вам цікаво, ви змінили фокус вашої уваги і в тому числі підтримка друзів тут може також значно вам допомогти, овни. Також звертаємо увагу, що тут ще такий успіх у переміщеннях, певна вдала поїздка, дійсно вигідний контракт, така певна домовленість, консультація може бути отримана, звісточка, така дійсно інформація, яка підтримує і окриляє вас. А також звертаємо увагу тепер і на третю декаду грудня місяця, овни. А тут ми бачимо день зимового сонцестояння 21 числа. Звісно, про цю цікаву подію ми поговоримо в окремих відео. Це день інгресії сонечка у нульовий градус знака зодіака Козерог, і багато в чому така всесвітня орієнтація, погляд на соціальні процеси в тому числі змінюється цього дня, а ми поступово переходимо до енергії випробувань Венери. Однак вона у нас настільки потенційно активна, вже настільки жвава, і наші бажання розвиватися, це бажання навчатися, бути зарахованими на певні курси, приступити до певної роботи на певній посаді, користуватися, наприклад, транспортним засобом, певними новими засобами зв'язку, виступати, публікуватися, оголошувати про свої досягнення. Певна інформація стає відомою, наприклад, ще по тригону від Венери до Юпітера 20 грудня. І ось тепер Венера 28 числа в квадратурі до Урану у вашому другому секторі гороскопа. Зверніть, будь ласка, увагу на цю дату, овни, оскільки тут ми бачимо різноманітного роду матеріальні коливання в першу чергу. Ми можемо просто посіяти десь гаманець, можемо поставити підпис не там, де потрібно, не зрозуміти, яким чином та чи інша фінансова операція позначилася в мінус на нашому майновому стані. Крім того, це перебої з електрикою можуть бути, будь-які непередбачуваного роду події, які позначаються на наших фінансових домовленостях. Якщо ви плануєте, приміром, заключення певних угод на цю дату і 27 число також я рекомендую все ж таки відтермінувати або ж на раніший термін все ж таки перенести укладання такого договору, підписання контракту. Це можуть бути питання зміни роботи або загалом будь-які фінансові ризики, коли можна за щось переплатити або взагалі опинитися у ситуації Непередбачуваного перемінного фактору нашої безпеки, в тому числі, і будь-яких понять, які ніби перешкоджають нам в фінансовому плані, в майновому плані, стосовно доступу до нашого майна, стосовно отримання таких звісточок, які буквально вибивають нас із контексту безпеки, зручного, сталого ходу подій. Зверніть, будь ласка, на це увагу, овни. 31 грудня ми бачимо новий молодик, адже цього місяця їх два, і повня 15 числа. Зазвичай ми маємо один молодик і одну повню. Енергії кінця 2024 року надзвичайно пов'язані із стартом 2025. Підкреслюю важливість цього періоду, адже ми маємо скомбінувати починання по стрільцю 1 числа, адже молодик саме у знаку зодіака Стрілець у вашому 9 секторі гороскопа. Надзвичайно багато чого опрацювати, зустрітися, скомбінувати також наше близьке оточення по повні 15 числа. Звісно, обговоримо ще окремо цю подію. І ось по молодику 31 числа ми приходимо до нового старту, до нових соціальних видозмін нашого життя, до такого вихору старту поступового закладок на 2025 рік. Тут ми у зв'язку з енергією повні молодика ще поговоримо про ці дати, однак багато перемінних факторів, які на фоні ретроградності значної кількості планет будуть нас просто орієнтувати, яка ж стежина наша, куди нам дійсно потрібна, і чи ми маємо на це наш власний індивідуальний відгук. Адже наразі саме овни, прикладний характер вашої діяльності, вся ваша увага, можливо, така, яка в певні моменти дратує від великої маси роботи, від того, що немає кому що передоручити, як на когось покладатися, комусь додзвонитися і взагалі розраховувати на об'єктивну реальність. Однак в усьому цьому наша особиста визначна цінність є вирішальною, а також і інтерес до тієї справи, якою ми займаємося, і уміння бачити навколо себе однодумців, бачити навколо себе щось цінне, щось значно цікавіше в поєднанні з нашими індивідуальними рисами, яке стає ще кращим, привабливішим і що можна взяти із собою не тільки у наступний день овни, а й у наступний рік. Дякую вам, овни, і до зустрічі у наступних відео.